На Дніпропетровщині поліція повідомила про підозру шістьом особам, які розікрали на ремонті шкільного укриття понад 1 млн гривень.
Серед фігурантів керівниця та бухгалтер відділу освіти однієї з райрад Кривого Рогу, директор спортивної школи та троє підприємців-підрядників. Задля заволодіння бюджетними коштами фігуранти внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів. Тож на підставі цих документів з бюджету на рахунки підрядних організацій безпідставно було перераховано понад 1 мільйон гривень.
Всім підозрюваним обрані запобіжні заходи – тримання під вартою із правом внесення понад 450 тисяч гривень застави кожному. Максимальне покарання – позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.